Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає, пропонує свіже надходження Mercedes Sprinter 316 в оригіналі, оригінальний заводський автобус. Ще бачите, заводська смазка, заведений двигун, не коптить, лонжерончики цілі, присутній кондиціонер, арочки всі цілі. Далі, шовчики оригінальні, всі двері цілі. Він код, що ви собі пробіг провіряли. Далі всі прийоми цілі, електрозеркала, електропідйомники, кнопочки не позатирені, всі працюють. Присутній тахограф, Webasto, оригінальний магнітофон Mercedes. Зверху кондиціонер на криші. Трошки потолочок грязний, але вистираємо, скажімо так, автомобіль тільки приїхав. Скажімо так, 12 місць, а ну, по документам зробили 9. Це оригінальний заводський пасажир. Далі. Замочки не порозбивані, низи дверей цілі. Так, далі задні лонжерони цілі, підкинути лист ресори. І показуємо низи задніх дверей, щоб ви бачили. Корозії, ржавчини немає. Є прицепний пристрій. Зверху кондиціонер на криші. Закриваємо дверцята. Ми покажемо вам понизу. Дверцята не торчать. Замочки. Можливий продаж, можливий обмін. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. До зустрічі, до перемоги. Даже зверніть увагу, оригінальний акумулятор. Саме така машина, як шукають люди. До зустрічі, до перемоги.